Нове, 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 ще такого в нас не було. Ні, таке було. Я покажу ось то, що не було. Кофта, зіпка, повністю на зашпильку в класному цьому масляному новому кольорі. Знаєте, як якісне масло. Подивіться. Топлене масло, от вершковий ще його називають, банановий ще називають. В нас на рукавах тканина лакоста, вона практично не вбиваєма. На рукавах у нас вірші Симоненка, "Озера, гаї і степи", і "Жити спішити треба, кохати спішити треба", Василь Симоненко, підпис. І ще в нас є вишивка, ось така вертикальна, класно вирізані кишені. Взагалі потрібна річ в гардеробі. Її можна на сукню накинути. Знаєте, як у нас вечора холодають, можна накинути навіть на легку сукню. Вона цілий рік працюватиме в гардеробі. 3100 ціна, S, M, L, XL, чи, ні, да, і XL.
Угу.